Всім привіт! Ми з вами на біатлоні. Так називається це дом, апартамент, дом для отдыха. Вовик тут сьогодні буде работать, а я воспользуюсь моментом і покажу вам, які номера. Ціни я не скажу, бо я не знаю. Покажу вам, скільки время зараз. До чотирьох часов було указання зробити, бо в чотири часа заїдуть люди. Кухня. Обов'язково у кожному номері кофемашина, чайник, посуда. Все ідеально чисто, рипить, все, що треба. Тарілочки, стаканчики. Отака красота. Саме головне, що тут дуже все чисто. Тут оце для зарядок, лампочки, не знаю. Це витяжка. Чотирьохкамфорна плиточка. Ну і так далі і тому подібне. Я думаю, ви самі подивитесь. І так, є навіть духовий шкаф. Посудомоєчна не буду тягнути. Я думаю, це холодильник. Ні, це посуда. Десь должен бути. А, холодильник ось здоровий. Я не знаю, чи я дуже близько знімаю. Отак ось. Холодильник такий, холодильник і морозилочка. Шикарна картина. Стол обеденный. Тут такий диванчик. Є камін, який з витяжкою, телевізор. Є даже книжки можна почитати. І виход на вулицю.
Ну да, давай на терасу чи як там.
А тут шикарна штора висіла, і вона обірвалася.
Я не знаю.
І це сьогоднішнє завдання, оцю штору треба поставити на місто. Це, звісно, тільки перший етаж, а потім ідуть ступеньки наверх.
Другий ще й третій, да?
І другий, і третій. Далі Вовик, як освободиться, вийде вам, я думаю, покаже. А на вулиці є такі столики, теж можна посидіти. Так що номера шикарні. Дуже багато. У, у них в цього хазяїна, де Вовик працює, дуже багато номерів шикарних. Всі шикарні. Він бере всі хороші такі номера, не, нема нічого некрасивого. Все дуже шикарно, все.
Так що така.
Ну тут можна сказати по робочому.
<laughs> Тут по робочому скажеш, це точно.
Ну, а що?
Хвалять маму люди нас, ви мене, а я вас. Ось такий олень. Ну нічого, ну а що робочий? Робочий поганий, теж непоганий. Работаєш, визивають, ідеш на роботу, працюєш. Так що я думаю, що і на робочого жалоби немає. Ти будеш розказувати, що ти будеш робити, чи виключати камеру?
Ну, що я буду робити, воно видно. Чіпляю карниз, забиваю дюбеля нові, вирвали з м'ясом, наверно, наступили на штору там, і получилося так, що як получилось.
Я хочу сказати, що ми не вміємо віддихати, навірно. Ми були ото один раз знімали номер у цього ж хазяїна, коли шашлик їздили робити. Тут, ой, пальці свої.
Ну, оце.
Щоб де-небудь що-небудь там повредить. Ми після себе помили, прибрали. Ну, в общем, ну, як хотілося б, щоб до нас люди відносились, так і ми відносимося. А тут ні, тут Вовик каже, другий раз, як зайдеш, ще й дівчат не було. Тут уже зараз дівчатки поубирали, вже все тут чисто. Зараз Вовик трохи наробить. Да?
Ні, я після себе вибираю. Є пилосос, є мітьолочка, а хто після мене приїде прибирати тут, якщо тут я, ну, трошки там.
Молодець. Так що ми ідеально, ми ну, розуміємо, що це людський труд і це треба вважати. А вони ні, вони думають, ой, ми заплатили, значить нам все тут капець. В общем, обсуждати ми не будемо. <laughs> Дивіться, гори. Красота, да? Отака красива люстра. Так, головне, біля люстри он на потолку щось стукнути. Що там можна стукнути? Шампанське відкривали, може, да?
Може, да.
Оббиті ті. Так, драбина у Вовика яка, дивіться. Шикарна, маленька така, да? Вона устойчива, Вова?
Да, дуже. Така як я.
Да? Що, ти думаєш, оті дюбель- дюбеля поможуть?
Да, хороша. Ну, я думаю, поможет, конечно.
Штора важка чи ні? А сам карніз.
Не, ну, не.
Ну тут кухня, а душова кабінка, туалет вище, да, наверху?
Ну, да, да.
Ну я вам скажу, що я побоюся по таким ступенькам. У мене щось з мозгами, що я оце на висоту, на отаку, що прозрачно все видно, у мене крутиться в голові. <laughs> І я боюся, що я впаду. Я б не пішла на третій етаж ніколи в житті по таким ступенькам, тому що я боюся. Це не ступенька, тут таке наварене, що я розумію, що воно видерже любого. Ну, от такий у мене страх.
Получається?
Получається, де воно дінеться?
Подать тобі чи ти сам?
Не надо.
Бачите, який сам все. Ответственный мужчина.
Ну а як же, я ж привикну так. І будеш мені постійно тоді помагати. А так я. Оп, сам раз. Попробуй, може ще й будеш помагати, я так. Так, а де їм тут зад, де перед? Ви в курсі діла, бо я в шторах не кумекаю. Отак, наверное, да?
Угу.
Не кумекаю. Так, це на, це на дві сторони, понятно. Опа. Тихо.
Фата.
Тихо, тихо. О. Опа. Опа.
А чого вона маленька? Ти не ті. А чого не розтягує? <laughs> Ой, капець.
О.
Бачите, який мастер. Я б і не думала, що вона так розтягується.
Так, треба ж тепер закрутити, бо забудуся і все.
Вони ще й підкручуються.
Ну а я. Опа. О, ось.
Це, Вова, про тебе можна сказати, Чіп і Дейл спішать на помощь.
<laughs> Ну да.
<laughs> Да? Раз, раз прийшов, устранив. Вот так налажений бізнес в Польщі. От я, я в шокі. Є хазяїн, нема дома, він знає, що в нього є робочі, яким е, ті прийдуть, уберуть, ті вивезуть мусор. Ну, все як положено, все розподілено, розчитано. Бухгалтер там зробить свою роботу. Супер.
Да. Ну а що сам би хазяїн, що б він би зробив? Вообще нічого. І туди надо, і туди надо.
Ні, ну один може. Да, і в нього своїх хватає занять і задач. А на все треба люди. Ну просто що грошей треба платити людям багато.
О! Ну да. Особливо мені.
Та да.
Да. Особливо мені.
Я ж оце назву ролик «Робота в Польщі». Яку роботу виконують мужчини в Польщі. І знайдеться обов'язково хтось, хто скаже: ой, чи й не перетрудився, чи й не переробився. Знайдеться той, хто не зможе цього зробити. Да, Вова?
Я робив настройки, знаю, що це так робить, що там треба робити. І настройки не тільки камінчик до камінчика я клав там. Е, Ну, не був я мастером. Я і з тачкою, я з усе, я вам розказував. І арматуру крутив, знаю, що таке крутить арматуру. І знаю, що таке отут по етажах побігать по драбинках. Все знаю. Кругом вже проробив. А ну одинаково там і там.
А ну, голову свою треба убрати. Не бачу, за твоєю головою не видно.
За моєю головою нічого не видно.
Та ну плюс-мінус. Ні, трошки на тебе треба, щоб воно не роз'їхалося.
Отак.
Да, все. Щоб ти то розтягнеш, що воно випаде.
Все. Люба робота важка. Сядьте з утра і просидьте до вечора.
Скажи, як тьоща казала.
І до вечора просидіть, і ви заморитесь. Тьоща казала отак. Роби цілий день і заморишся. Отож. Люба робота важка. Люба.
А цю роботу, е,
Даже віддихати і до заморююся.
а цю роботу робити не кожен буде. Ну, согласись, що не кожен піде оце. Я взагалі, як оце з ним приїду дивитися, знімати відео, я боюся, яка відповідальність, все треба зробити, щоб воно ж було правильно. А вдруг що-небудь не так зробиш, і, і тебе ще й накажуть, десь щось спортилося, як ото він і шпаклював, і треба вирівняти цвіта. У Юрика як работав, я з ним ходила, боже, і треба вовремя вспіть, бо люди заїжджають. Отут з краю витягується, ага.
Ага.
Так що все важко.
Все важко.
Ну тут платять гроші, і тут можна жити і заробляти.
Я считаю. Я
Якщо людина ответственна, треба бути ответственному. Було в нас таке один раз. Ми не розказували, мабуть. Вовик у нас вообще, ну, практично тут не випиває. Ну, коли там уже якийсь праздник і вип'є бутилочку пива, там день рождения чи що.
у суботу можна так.
У суботу може. І, ну, і шеф знає постійно, що йому коли не подзвонив, він завжди на роботі і завжди, ну, може, і Юрик так знав, ночі міг подзвонити, тому що вони знали, що до нього, ну, він завжди на ходу, завжди на колесах. А це один раз випив пива, тільки випив пива, а вже ж завало тут, ну, не завал, я маю в виду людей багато тут, цих віддихаючих, все загружено, сезон.
І він випив пива і дзвонить йому шеф, що десь там треба щось зробити срочно. Чи не можуть люди в квартиру зайти? Я не пам'ятаю вже, яка робота була.
Я забився там, слив.
А, слив забився і все, і надо. Йому треба їхати, а він тільки випив пива. Він найняв таксі і на таксі поїхав на роботу. Він не сказав, що я не можу, та вже субота пізно, та я не хочу. Тому що якщо йому треба, йому завжди мене в больницю, мене з больниці без проблем. Рішай свої вопросы, завжди, пожалуйста. І він не може по-другому поступити. Тому найняв таксі і на таксі поїхав, заплатив сто злотих туди й назад, його підождали, він зробив свою роботу і приїхав додому. Так що ответственность прежде всего. Тепер, каже, мене закодірували. Тепер я не буду пити вообще, <laughs> тому що ну так несерйозно людина надіється, що ти відповідальний чоловік, до тебе в любе время суток. Вчора, в суботу, ми трошки раніше він забросив, тому що поїхали купляти машинку. Сьогодні він доробить те, що в суботу не доробив. Так що ответственность прежде всего.
Вроде бы чепуха почепить, а все вже надо повозитися тут. О. Ну нічого, ну а спина мокра. Як би ти там не робив,
Старость, Вова. Старость не радость. Я коли скажу про наш возраст, і мені зразу пишуть, що за возраст?
хіба я старий.
Ну, возраст уже, девочки. Ну, конечно, возраст, мальчики.
Я, а, не я, казав мені <laughs> пан Юрик, я в нього робив.
Ага.
Каже, скільки тобі років? Я йому сказав, він каже, о, вже старий. Ні, не старий, каже, так, старенький.
Старенький, <laughs> це точно.
Старенький, каже. Отож. Отож, отож. Не старий, ну, я вам скажу, що і, і не молодий.
І не молодий уже, да?
Вже й не молодий, да.
А я когось дивилася, дядька старого показували, ну, за вісімдесят уже, вісімдесят п'ять чи сім, ну такий, що вже приличний возраст, точно. Так він каже, <laughs> ще не жив, а вже жити нема коли. Думаю, це він мою фразу повторяє. Я теж завжди кажу, ми ще не жили, а вже жити нема коли. І цей.
Ще як були молодші, я думав так, та ще, о, ще, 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 ще.
Ага.
А зараз вже думаєш, да, є в таких годах вже і нема.
Скільки в нас уже нема кумів?
Так що
Ой, є уже і молодших нема, так що
не так. Бачиш, не так. Даже саме оце підказує, що не так.
штора не туди повернута.
Не туди, і там карниз так зажатий, що не так. Опа-па.
Ну, умный дом тоже ж.
Умний дом, да.
Ага, штору, бач, на виворот вішає, і я сидю, зівака ловлю.
Опа, опа. Опа, опа.
Так, ми від вас відключимося на минутку. Біленько потягнуть ближче на...
Куди?
Ну, сюди до середини.
Туди?
Да.
Ще.
Угу. Підожди.
Що, піднімаюся я наверх. Тут такі ступеньки дуже мощні, уверені, такі, що е, можна, <laughs> діло в тому, що не хороші ступеньки, то вона просто боїться висоти.
Де можна жінки спрятати?
Так що приїжджайте в гості, не бійтеся. Любий вес ви- видержує. О. Це другий етаж. Дивіться, як тут гарно. Тут все
О, скільки туди йти.
отак. Все видно, все, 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 постель білосніжна. Взагалі-то класно. Так, тут два чоловіка ляже. І тут два чоловіка ляже. Ляже тут тепло в ноги. Отут таке діло. Такі туалети. Та. Надо приїхати віддихнути сюди. Так, ще, ще третій етаж є. Сейчас быстренько. Так, тут дивіться, які дубові ступеньки, так що переживати нема чого. І тут третій етаж, так, там два, чотири і тут е, два, шість. Коротше, номер на вісім, на вісім душ.
Так що приїжджайте, з радостю приймемо, поселим, розселим. Ванна, туалета, все білосніжне, все клас. Все клас. вісім чоловік. Надо назбирати вісім чоловік і приїхати віддихнути. Правильно я кажу? Ну. Оце такі діла. Так. Жарко. Жарко. Не скільки робота, як жарко. А, я випив таблетку. Я випив якусь таблеточку. Ібупрофен. О! Привіт!
Привіт.
Поехали.
Поїхали, поїхали.
О, дивіться.
Я показувала.
Так це ж ти не так, я ж диви, як хорошо, все, все. Бачите, козочка припнута, пасеться на травички разнотрав'я. Таке молочко добреньке в неї. А воно пішли, на Валік з Лідою пішли. Блін. Так, ну що, в мене все є, в мене є ножовки, в мене є е, шуруповерти, в мене все, все, все тут. Драбина в мене, граблі розкладні, дивіться, граблі. Ось що, раз.
Якщо що, гриби отсюда, да?
Так що
Щось грязні в машині граблі.
не придивляйся.
Все, іди закривай двері.
Ніхто б і не замітив би.
Вон коні катаються. На конях люди віддихаючі.
Ладно, пішов я закрию, бо що і поїде.
Оси, оси, закривай, бо диви, як тебе люблять оси.
О, я ж сват. Так, ну.
Зараз двері позакриваю і будемо їхати. Нам треба до п'яти часов вернутися, а він щось розслабився.
Їх можна отрегулювати.
Двері щось поганенько закриваються. Ну, він каже, що ініціатива наказуема, колись працював у Черничука у Рогачку, ой, в Енергодарі на м'ясокомбінаті і у Гурмані.
В гурмані, в гурмані, у чердака.
У, ну, не, у, то, як його звати? Чер, Черничук Олег Анатолійович, да, він у нього працював.
Е, Олег Анатолійович. Хороші люди, отакі, я їм благодарний.
І Люда йому сказала, хазяйка, що ініціатива наказуема.
Як її звати? Люда?
Люда Васильівна, да.
Хіба Люда є? Людмила Васильівна, да, бо Люда, Люда, я привик Людмила Васильівна. Привіт, привіт. Ви дивіться, як класно, да? А у цієї совість є, у цієї, що йде із віночком. Вона пішки не залізла на коня, а ці посідали.
І все. А ну, скажіть, для чого в неї віничок і совочок у руках?
Для чого?
Ну так я задав вопрос, напишіть мені, пожалуйста.
Ну ти людям задав, а мені скажи.
Ну так ти ж.
Це ж уже буде не вопрос, да?
Ну конечно. Це ж буде вже ответ.
Ладно. Сейчас я виключу камеру і розпитаю для чого. Бо бачу, на обочині все валяється і нічого вони не збирають.
Це вже підсказка.
<laughs> Якщо ти, <laughs> якщо ти хотів сказати, що збирають щось.
Ну я, я вирішив, що збирають.
Ага.
Ну то не з її, не з її, <laughs> не з її колони, напевно.
Ага.
То другі пробігали.
Ага. Понятно.
Оце таке діло. Тут і літом красиво, і зимою.
Диви, як летить. От що воно, куди воно спішить?
Ну, спішить. Ну, у кожного свої заняття. Не всі ж їдуть додому перера...
Перший час, скоро час, я вже хочу їсти.
перерабатувати сок, сок перерабатувати з перцем.
Їсти. Ага.
Типа аджика. Ну вже щось не, я не.
Типа аджика, вона казала соус. Це е, блогерша одна показувала. Е, Вона казала соус, ну каже, воно типа аджики. Е, Шо, пя- а, ми гіркого перцю не купили.
Так слухай, оце ж я тобі кажу, я утром вспомнив, що немає гіркого перця.
Угу.
Ну діло в тому, що у нас є порошком чилі.
А, м, може бути. Цей повертає, ми можемо вискочити, якщо оттуда нема, да? Ага, нема. Порошком є. А може в гамі і купимо такого? Він може бути не такий.
Немає, я в гамі не бачив гіркого.
Да?
Я хотів до борща купити. Е, ну,
До борща тобі писали, зубровки треба купити.
я вам скажу по секрету, що борщ був не в суботу, а борщ був серед неділі, а зубровка може проскочити тільки в суботу. Не раніше десяти часов вечора, бо можна на роботу попасти ще, на таксі. А на таксі сто злотих. Так діло в тому, що е, сто злотих це ж можна ж.
День прогулять і побухати.
Ні, ну не так, звісно, ну, ну все равно, як би там не було, ну сто злотих, ну так, якби раніше б я пішки пішов, а так уже смеркав дев'ять часов вечора, ну думаю, е, можна було автобусом, да.
Жалко віддавати. Та ну й далеченько йти. Автобусом можна було поїхати, ну пізно, да.
Ну теж, поки я на автобус, з автобуса, ну це, е, а люди ждуть там вже купатися дев'ять часов вечора, а забитий душ. Ну, буває зима. Чого він забитий, я не знаю, там.
Може, на заправку заїдеш?
Ні, не хочу.
Ну чого, пищить, запищала машина.
Зачем буду заправляти? А хай пищить вона ще.
Ладно. Ладно, виключаємося. Як то заїдемо в заправку, я все одно зараз буду його пилять.
У мене грошей немає.
Я дам тобі вже, ладно. От даси, як зарплату получиш.
Хорошо.
Попали ми у тягучку по-нашому. А тут корка.
Е, да, корка.
Оце їде дві брички, катають гостей. І хоч ти їм стріляй, повороти. Я кажу Вовику, їм би треба запретити по цим вулицям, виділити определенні вулиці. Ну, зачем оце робити тягучку? Е, Тому що їдуть по тій вулиці, де не обженеш, не об'їдеш, повороти, ну все, ніяк не проїдеш. І їдь за ними зараз, опа, до самих Круповок. Чоловік розвертається, здай назад, я не знаю. Оце таке. Оце такі справи.
Зараз підійдемо ближче, не виключайся, покажемо ми.
Щас ми я вам все покажемо, як люди катаються. Ми, а ми не каталися ще.
А ці куди їдуть? Тоже по дорозі їдуть.
<laughs> А ми ще не каталися. І я раніше казала: ой, а скільки ж це стоїть? Це стоїть не дешево, це стоїть покататися по Закопанам. Не знаю, наскільки це м, ча- по времени чи по чому, ну стоїть це двісті злотих.
Ну, дівчата, ну що ви йдете по дорозі? Де?
Так пікни їм. Вони ж не винуваті, що ти їм не можеш пікнути.
Так що я должен їм пікати, якщо є пішохідний переход чи той, тротуар?
Там же ж тачкою погано їхати. Розумієш?
Розумію. Так, що ж тут написано, що тут нам мішок з е, сіном чи з травою.
Заховай от те. От...
Обратіть внимание, тормоза тут дискові,
А, да, красиві колеса які, бачите, а які тачки виблискують.
гідравлічні.
Це по сезону.
Лак.
Без сезону я не бачила таких, обичні брички. А именно в сезону це чи откудись вони приїжджають.
Де як сміється, тобі улибається дівчина.
Да, чи вони откудись приїжджають, чи вони щось роблять, ну, на нових бричках, чи може просто в сезон виїжджають на нових бричках.
Ну а як?
Я не можу сказати. Ну точно е, нових бричок появилось дуже багато.
І в білих рубашках, і в білих рубашках.
Да, другий раз коні е, розвішані цвіточками, може, це праздничні, на них вішають цвіточки, і вони оце, може бути, що праздничні якісь. О, звертають, ура! <laughs> І ми наконец-то поїдемо, бо я чувствую, що ми до п'яти часов не справимося.
Не наваримо цієї аджики.
І аджики не наваримо.
Ну, сьогодні в нас на стрижку два чоловіка, Вовик і я. Я така, що ще б купила в Росмані краску. Е, я ще не вигоріла і ще й не одросло дуже. Коріней мало чор, е, з чорного виглядають сивих. Ну, коли стрижка буде і покрашені волоси, вони тоді лучше вкладаються, лучше на голові <laughs> стоять, держаться. Так що е, я б така, що ще й краску купила. Ну, я не знаю, що ми по времени успіємо, бо у нас ще тут Ц У, це не указання. Ще їдемо в одну точку мира. Все, ладно, встрітимося.